Будова і функції спинного мозку. Спинний мозок – це нижній відділ центральної нервової системи. У дорослої людини він має довжину 41-45 см, діаметр 1 см і масу близько 38 грам. Розташовується в хребетному каналі і прикріплюється до стінки хребта. Угорі він переходить у головний мозок, а внизу закінчується на рівні другого поперекового хребця мозковим конусом, від якого відходить кінцева нитка. Спинний мозок має форму циліндричного тяжа і утримується в постійному положенні за допомогою зв'язок. Він дещо сплющений у передньо-задньому напрямку. Дві глибокі борозни ділять спинний мозок на праву і ліву частини. У його центрі проходить вузький спинномозковий канал, заповнений спинномозковою рідиною. Цей канал з'єднується з системою шлуночків головного мозку. Спинний мозок оточений трьома оболонками: зовнішньою твердою, що є окістям хребців і утворює навколо мозку щільний фіброзний мішок, середньою павутинною. Це досить тонка оболонка, яка щільно прилягає до твердої, та внутрішньою м'якою, що оточує спинний мозок, проникає в усі щілини та вистилає їх і містить кровоносні судини. Розглянемо будову спинного мозку. Біла речовина, утворена довгими відростками нейронів, розташована зовні. У ній виділяють передні, бічні і задні канатики, в яких розташовані нервові волокна висхідних та низхідних провідних шляхів. Всередині спинний мозок утворений сірою речовиною, яка на 95% складається із тіл вставних нейронів, інтернейронів, і на 5% з рухових нейронів, мотонейронів. Сіра речовина утворена двома симетричними частинами неправильної форми і має вигляд метелика або букви Н, а її виступи мають назву рогів.
Від спинного мозку відходять передні і задні корінці. У передніх корінцях містяться аксони від центрових ефекторних нейронів, тіла яких розташовані у передніх рогах сірої речовини, а в задніх корінцях закінчення аксонів чутливих нейронів, що підходять до задніх рогів сірої речовини. У грудному відділі та верхніх сегментах поперекового відділу у сірій речовині є бічні роги, в яких розташовані тіла вставних нейронів. Зверніть увагу! В напрямку від шийного до крижового відділу спинного мозку збільшується кількість сірої речовини і зменшується кількість білої речовини. Від спинного мозку на рівні кожного хребця відходить дві пари корінців. Виходячи через міжхребетні отвори, передній та задній корінці з'єднуються, утворюючи змішаний спинномозковий нерв. Спинний мозок має два потовщення – шийне і поперекове. Потовщення відповідають місцям виходу з мозку нервів, що йдуть до верхніх та нижніх кінцівок. Частина спинного мозку з парою чутливих та парою рухових корінців називаються сегментом. До складу сегмента також входять спинномозковий вузол та спинномозкові нерви. Спинний мозок має 31 сегмент, 8 шийних, 12 грудних, 3 поперекових, 5 крижових та 1 куприковий. Від спинного мозку відходить 31 пара спинномозкових нервів. Вони залишають хребетний канал через міжхребцеві отвори і симетрично розгалужуються в правій та лівій половинах тіла. Спинний мозок виконує в організмі людини дві важливі функції – провідну та регуляторну. Провідна функція полягає в тому, що за допомогою провідних шляхів, утворених білою речовиною, здійснюється двосторонній зв'язок органів із головним мозком.
По висхідних провідних шляхах нервові імпульси рухаються від органів до головного мозку, а по низхідних – від головного мозку до органів. Рефлекторна функція спинного мозку забезпечується сірою речовиною і полягає у здійсненні складних рухових реакцій організму. Спинний мозок іннервує всю скелетну мускулатуру, крім м'язів голови, що іннервуються черепними нервами. У спинному мозку містяться рефлекторні центри мускулатури тулуба, кінцівок, шиї. Тут же розташовано багато центрів автономної нервової системи. Рефлекси сечовипускання та дефекації теж пов'язані з функцією спинного мозку. Кожний із сегментів спинного мозку зв'язаний нервами з певними ділянками тіла. Шийні і перший грудний сегмент по чутливих нейронах одержують інформацію від шкіри, м'язів голови, шиї і передніх кінцівок та контролюють роботу цих органів. Грудні сегменти приймають сигнали і регулюють функції шкіри, м'язів і внутрішніх органів черевної та грудної порожнини. Нейрони цих сегментів беруть участь у регуляції роботи серця, стану всіх судин, органів дихання, шлунково-кишкового тракту. Поперекові і крижові сегменти відповідають за чутливі та рухові функції поясу нижніх кінцівок і вільних нижніх кінцівок, беруть участь у регуляції сечовипускання та дефекації. Спинний і головний мозок, утворюючи центральну нервову систему, разом керують більшістю функцій організму. Саме тому більша частина пошкоджень спинного мозку викликає втрату чутливості нижче місця ураження і здатності рухатися або постійну недієздатність. Це пояснюється тим, що внаслідок травми пошкоджуються провідні шляхи спинного мозку і проведення нервових імпульсів до головного мозку від рецепторів та від головного мозку до робочих органів.
Пошкодження верхніх відділів спинного мозку обумовлює більший за обсягом параліч. Наприклад, пошкодження шийних сегментів спинного мозку викликає параліч обох рук та ніг. Травмована людина може дихати тільки за допомогою апарату штучного дихання, тоді як пошкодження відділів, розташованих нижче, можуть вразити тільки ноги і нижню частину тіла. Та правильно це встановити може тільки лікар. Ми розглянули особливості будови і функції спинного мозку людини. Перевірте, наскільки якісно ви засвоїли цей матеріал. Для цього дайте відповіді на питання. Де розташований спинний мозок? Скільки пар нервів відходить від спинного мозку? Які функції спинного мозку? З чого утворена сіра речовина спинного мозку? В яких напрямках проводить імпульси біла речовина спинного мозку?